Добрий день, шановні депутати. Дякую, що прийшли. Так як у нас декілька питань, я пропоную провести спільне засідання комісії. Ніхто не заперечує. Відповідно до положення про постійні комісії,
Секретар.
головувати може або один з голів, або секретар. Хто за пропозицію, щоб головував секретар міської ради? Хто за, хто проти, утримався? Одноголосно. Дякую. У нашому проєкті порядку денного 4 питання, тому розпочнемо засідання постійної комісії. Перше питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 5078 про бюджет Кодимської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Онопрієнко Руслан Миколайович, заступник міського голови. Будь ласка, Руслан Миколайович.
Шановна Людмила Олександрівна, шановні депутати, перше, вітаю всіх з Різдвом. По-друге, питання якби дуже коротке, дуже якби нагальне. Нам виділили додаткові кошти 3 мільйони 11 тисяч гривень на компенсацію на придбання житла для військовослужбовців. Дану цифру ми не могли залишити без уваги, не можемо її внести до бюджету без внесення змін, тому прошу дану цифру внести до доходної частини, до видаткової частини, і вона буде якби звучати, якщо вже точно це буде субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту з виплати грошової компенсації за належні для отримання жилих приміщень для сімей осіб, визначених пунктами 2, 5, 4, 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту для осіб з інвалідністю першої групи, яка наклала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних від безпосередньої участі у військових діях. Дякую за увагу.
Питання є?
Питань нема.
Пропоную даний проект рішення за інформацією доповідача взяти до відома і рекомендувати на розгляд сесії. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую, Руслан Миколайович. Друге питання про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів. Доповідає Яременко Сергій Миколайович, начальник відділу освіти, молоді та спорту.
Доброго дня, Дмитро Олександр, шановні присутні, до вас проект рішення про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів. Якщо коротко, то в даному положенні у нас йдуть загальні положення, коли ми використовуємо, які повноваження прописано відділу освіти щодо забезпечення автобусами і які обов'язки закладу освіти як балансоутримувача шкільного автобуса. І до кожного з них прописуються відповідно ті пункти, по яким кожен повинен діяти самостійно. Якщо потрібно буде більш детально, буде цікавити, то можете підійти, розглянемо кожен пункт.
В чому відмінність між попереднім положенням і даним?
Відмінність між попереднім і даним те, що в ньому є прописано, що також заклад освіти, якщо шкільного автобуса немає наявності, він може користуватися послугами приватних перевізників або інших незаборонених законодавством.
Іншими транспортом. Це передбачено законом.
Це закон про повну загальну середню освіту, в ньому чітко все прописано, якщо немає наявності свого транспорту.
Щоб і інші мали можливість.
І інші, так.
Є ще питання?
Поки немає, ну, в процесі.
Якщо питань немає, пропоную даний проект рішення інформацію доповідача взяти до відома і рекомендувати на розгляд сесії. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую, Сергій Миколайович. Третє питання порядку денного, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області за межами населеного пункту села Лисогірка. Доповідає Таран Галина Василівна, начальник відділу з питань регулювання земельних відносин.
Шановна Людмила Олександрівна, шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження земельної ділянки для ведення товарного виробництва за межами населеного пункту села Лисогірка. У листопаді місяці ми на сесії дали дозвіл міській раді про проведення цієї інвентаризації. Земельна ділянка орієнтовною площею ми давали 20 гектар, получилось 1984,75. Це з подальшою передачею в оренду на земельних торгах.
Питання.
Це ви на аукціон виставляєте? Ні, це ми затверджуємо тільки технічну документацію, щоб передати її спочатку на право власності, а потім вже буде ще.
Що?
За кимось закріплена ця ділянка?
Ні, не за ким не закріплено. Просто ми проінвентаризували. Ми дивимося, де земельні ділянки, щоб, ну, якби сказати, що були надходження до бюджету, дивимося, де є вільні ділянки, ми їх інвентаризуємо постепенно і в подальшому виставляємо.
Це не пасовище.
Це не пасовище.
Ще питання є?
Нема.
Якщо питання немає, пропоную даний проект рішення інформацію доповідача взяти до відома і рекомендувати на розгляд сесії. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Рекомендуємо, значить. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для сінокосіння і випасання худоби на території Кодимської міської територіальної громади Кодимського району Одеської області за межами населеного пункту села Будеї. Будь ласка, Галина Василівна.
Також у листопаді місяці ми надали дозвіл міській раді на проведення інвентаризації земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Ця земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту села Будеї. Ми давали дозвіл орієнтовною площею 13 гектар, получилась ділянка 11,2602. Це якби буде для громадського пасовища. Або можуть до нас звернутися громадяни, хто вирощує, займається тваринництвом, і йому це треба мати определенну кількість. Це у нас на виконання програми, яку ми приймали на минулій сесії про розвиток агропромислового комплексу.
Угу.
Питання є?
Нема.
Питань немає. Дякую, Галина Василівна. Хто за, щоб інформацію доповідача взяти до відома і рекомендувати на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Весь порядок денний ми розглянули на спільному засіданні, тому оголошую спільне засідання закритим.